Засідання вченоі ради Інституту фізкультури педуніверситету минулого тижня відбулося за зміненим планом. Одне з питань порядку денного перенесли на його початок, і на те були вагомі причини. Директор Інституту фізкультури професор Юрій Ляно і керівники окремих кафедр, а також ректор педуніверситету професор Анатолій Кудренко щиро вітали двох своїх студентів з успіхами на престижних міжнародних змаганнях. Перш за все, студентку другого курсу, чемпіонку і володарку бронзової нагород чемпіонату світу з біатлону серед юніорок Юлію Журавок, яка до того ж стала дворазовою бронзовою призеркою чемпіонату Європи. А біатлоніст Руслан Ткаленко, який з дипломом бакалавра планує навчатися у магістратурі, у поточному році встиг відзначитися бронзовою медаллю Всесвітньої універсіади у словацькому Осорблі, здобутою у змішаній естафеті у складі української команди. Обом студентам інфізкульту зичили успіхів у навчанні і спорті вищих досягнень, примноження кількості нагород вищого гатунку на змаганнях біатлонної еліти. Тренер же двох атлетів, заслужений тренер України Василь Крот, одержав від керівництва інституту премію і відзнаку за плідну роботу із залучення до навчання у кузні спортивних кадрів Сумщини перспективних спортсменів, які невдовзі стають спортивними зірками світового рівня.